Друзі чи близькі уникають спілкування з тобою? Перевір, чи не спілкуєшся ти мовою агресії. Тож п'ять ознак мови насильницького спілкування. Перша – давати людям ярлики і оцінки. Не знаючи людини, не розмовляючи з нею, оцінювати або засуджувати дії людини. Друге – розмовляти виключно мовою звинувачень та критики. Як ти могла таке зробити? Ти така крива рука. Третє – використовувати тиск і вимоги. Якщо негайно не зробиш так, як я тебе прошу, будеш покарана. Підпишись, дізнаєшся, а як натомість можна спілкуватися з людьми, маніпуляції та погрози. Ти мене до серцевого нападу доведеш. Як так можна з мамою? Використання ти повідомлення. Аби не ти, ми були б прекрасною парою. В останньому випадку практично вся або більша частина відповідальності за стосунки перекладається на когось одного в парі.